Сьогодні в нашому закладі відбувається урочиста подія. Ми запросили до себе батьків і випускників дев'ятикласників для того, щоб розповісти про свій заклад освіти, для того, щоб познайомити їх із нашою історією, яка розпочалася 70 років тому. І на освітянській ниві ми вже маємо значний досвід, дотримуємось традицій, розвиваємось, запроваджуємо нові спеціальності, розбудовуємо свою матеріально-технічну базу для того, щоб підготувати висококваліфікованих фахівців. Турбуємось за безпечні умови проведення занять. Для цього обладнали два укриття за допомогою наших спонсорів ДТЕК «Павлоградвугілля», що дає змогу нам проводити заняття у змішаній формі. Ми готуємо фахових молодших бакалаврів з 7 спеціальностей. Навчаються у нас зараз 700 осіб. Тенденція щодо розвитку нашого навчального закладу і зацікавленості наших здобувачів освіти говорить про те, що ми можемо розвиватися і приймати іще більше студентів до наших лав. У 2022 році до нас вступило 160 абітурієнтів, у 2023 – 190, у 2024 – 261, а цього 2025 року ми готові прийняти до своїх лав 300 студентів для того, щоб надавати їм міцні знання, впевненість у завтрашньому дні, розвиватися, виховувати і давати надію на майбутнє. Наш навчальний заклад має ліцензію Міністерства освіти і науки на здійснення освітньої діяльності. І ми щороку маємо державне замовлення на підготовку фахівців. Серед студентів 70% навчаються за державний бюджет. Маємо змогу навчати і за кошти фізичних і юридичних осіб.
Мета нашого заходу – це провести профорієнтацію по освітньо-професійним програмам, за якими готуються фахові молодші бакалаври в нашому коледжі. Етапи вступної кампанії. Ми починаємо зі створення електронного кабінету, починаючи з 25 червня. З 1 липня ми чекаємо в стінах нашого закладу для прийому заяв і документів. До 14 липня ми приймаємо документи, з 15 по 23 липня проводяться вступні бесіди.
Сьогодні ми представляємо дві спеціальності: облік і оподаткування і інформаційна, бібліотечна та архівна справа.
Ці спеціальності, які затребувані на ринку праці нашої країни, і велика потреба саме в таких фахівцях. Отримавши спеціальність облік і оподаткування, наші випускники працюють на підприємствах різних форм власності і організаційно-правових форм. Друга спеціальність – це інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Ця спеціальність направлена на формування і ведення ділової документації на підприємство. Це електронний документообіг, це обіг документів як всередині підприємства, так і за його межами. Це теж спеціальність, фахівці якої потрібні будь-якому підприємству, і без них неможливо виписати жодної довідки. Запрошуємо на навчання до нашого закладу.
Я навчаюсь вже на другому курсі діловодства, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Чому вирішила поступити саме на цю спеціальність? Тому що це пов'язано з документацією. Викладачі дуже приємні люди, завжди підуть тобі на допомогу. Якщо особливо ти чогось не встигаєш, вони дадуть тобі другий шанс перездати щось або доздати. Викладачі тут дають дуже сильний поштовх для майбутнього.
Студенти нашої спеціальності можуть продовжувати навчатися у вузах вищої акредитації на спеціальностях комп'ютерна інженерія, програмна інженерія, кібербезпека, що в наш час є дуже-дуже востребованим і високооплачуваною спеціальності. На заняттях ми вивчаємо дуже багато спеціальних дисциплін, які пов'язані з комп'ютерними системами, мережами. Вчимо мови програмування C++, JavaScript, основи HTML, таблиці каскадних стилів CSS. І, наприклад, от студент нашої спеціальності сам створив коптер, може підніматися у повітря. Він сам корпус створив на 3D-принтері, підключив сюди мікроконтролер, який керує пропелерами і яким можна застосовувати для навчання. Зараз ми просто демонструємо, як такий виріб.
Йде підготовка майбутніх фахівців з двох спеціальностей – це транспортні технології та галузеве машинобудування. Галузеве машинобудування – це у нас традиційна, можна сказати, така спеціальність, яка існувала з початку за створення нашого навчального закладу, і вона всі роки завжди потрібна, тому що без машинобудування, без важкого машинобудування практично неможливо сьогодні існування жодної галузі нашої економіки країни. Друга спеціальність, по якій ми готуємо фахівців, це спеціальність транспортні технології. Ми готуємо сьогодні молодших фахових бакалаврів з такими навичками, вміннями, які дозволять працювати в різних галузях економіки. Вони потрібні там, де є постачання, збут. Вони працюють у нас на митницях, вони працюють у нас в галузі охорони праці на транспорті і, звичайно, виконують логістичні обов'язки, вміють працювати, готуються і досить користуються таки попитом.
У нас на спеціальності дві освітньо-професійні програми – це підземна розробка корисних копалин і експлуатація, ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв. Ми випустили біля 7 тисяч випускників, які мали молодший спеціаліст, а тепер вже фаховий молодший бакалавр. Крім цього, приблизно третя частина випускників працюють на керівних посадах нашого підприємства ПРАТ «ДТЕК Павлоградвугілля». За останній місяць ми відвідали чотири шахти зі спуском, де побачили новітнє технологічне обладнання. Це ШУ Дніпровське, шахта Самарська, шахта Дніпровська, ШУ Тернівське, шахта Західнодонбаська, це ШУ Героїв Космоса, шахта Героїв Космоса. Ми зі студентами ознайомились не тільки з теоретичної точки зору, а й з практичної точки зору. Вони побачили, яким чином працює технологічне обладнання, як устатковується електричне обладнання. Крім цього, ми проводили екскурсії по поверхням шахти ВГСЧ нашого міста, ознайомились з роботою. Були в навчально-курсовому комбінаті, ми познайомились там з віртуальною шахтою, з виконанням робіт в віртуальній реальності.
Вивчаємо і гірничу механіку, і електротехніку, і гірничі машини, все вивчаємо, і підйомні машини. Ну, все потроху. Їздили на всі шахти, на учбово-курсовий комбінат, професійний технічний ліцей в Терновці.
Коли спускалися у шахту, це було достатньо цікаво. Перший спуск нам давали все, робу. Ми спускалися, нам показували, як працює комбайн, ми лазили у виробку, у лаву. Я думаю, що я буду навчатися і піду на вище теж по цій спеціальності.